В одному затишному кафе на краю міста сиділа одинока та пригнічена дівчина. Її звали Анастасія, і вона була молода, тендітна і з очима кольору темного шоколаду. Кожен раз, коли хтось заходив у кафе, вона поглядала на них із відчуженням, немов роздумуючи про щось важливе. Вона сиділа за столиком в кутку, опустивши голову і поглядаючи на дисплей свого мобільного телефону. Іван, юнак із ясними блакитними очима і серйозним виразом обличчя, сидів у кафе навпроти. Його погляд був зосереджений, і він помітив Анастасію. В першу чергу його вразила її самотність, і він вирішив знайти спосіб підійти до неї. «Вибачте, я не можу не помітити, що ви одна. Можливо, вам потрібна компанія?» Анастасія глянула на нього з невеликим здивуванням. «Так, я чекаю подругу, але, здається, вона не прийде». Її подруга Олена дійсно затрималася на роботі і написала Анастасії повідомлення про те, що не зможе прийти. Іван, який працював у сфері соціального забезпечення, був стриманим та чесним, але водночас настійливим. Хоча Анастасія не була готова до нових знайомств, її серце десь всередині відчувало певний резонанс. Постійне спілкування з Іваном стало для Анастасії приємною перервою в її рутині. Він навчився знаходити радість у простих речах, хоча сам був досить замкнутою людиною. Анастасія працювала в художній школі, де навчала малюнку та живопису. Іван почав регулярно відвідувати її, і з часом між ними виникло справжнє розуміння. Коли Іван зробив Анастасії пропозицію стати його дружиною, вона не вагалася та погодилася. Тепер кожного вечора вона із радістю готувала для нього вечерю. Порхала на кухні з легкістю та щастям, розуміючи, що Іван також був уважним та турботливим чоловіком. Однак із часом Анастасія помітила, що Іван став повертатися додому все більш стомленим та нервованим.
Він часто згадував про свою роботу, говорив про затримки і додаткову документацію. Від його обличчя не зникала злегка втомлена усмішка. Згідно з інформацією, яку Іван намагався приховати, він працював над розслідуванням, пов'язаною із серйозною аварією. 2 місяці тому син високопосадовця під дією алкоголю збив літню жінку на пішохідному переході. Жінка загинула на місці. Іван, із огляду на те, що він ставився до справи із великою відповідальністю, зібрав численні докази проти винуватця. Однак, попри його зусилля, справу передали більш лояльному слідчому. І винуватець, який виявився сином високопосадовця, уникнув справедливого покарання. Відчуття несправедливості та помсти охопило Івана, і він продовжував розслідування, навіть коли його усунули від справи. Одного дня Іван натрапив на важливий доказ, що підтверджував причетність батька винуватця до нелегального бізнесу. Іван почав стежити за батьком мажора і дізнався, що той володіє великим підпільним казино. В одному із вечорів, коли Іван дізнався про діяльність казино, він вирішив проникнути всередину, скориставшись допомогою знайомих та своїх контактів. Він познайомився із дівчиною на ім'я Олена, яка працювала в казино, і дізнався про масштаби нелегального бізнесу. Олена допомогла йому отримати важливу інформацію та підтвердження про зв'язки батька мажора із підпільним бізнесом. Однак із часом охоронець казино, який знав Івана з минулого, запідозрив його в чомусь недоброму і почав стежити за ним. Іван зібрав величезну кількість компрометуючих даних, які підтверджували злочинні дії чиновників та їхніх партнерів. Однієї страшної ночі, коли Анастасія не могла заснути, почувши навколо себе звуки літаючих комарів та аромат квітів, вона почула телефонний дзвінок. Івану стало зле під час виконання завдання.
Затримання кримінального авторитета завершилося трагічно. Іван помер від отриманих травм. Після похорону Анастасія впала в глибоку депресію, але знайшла флешку в особистих речах Івана. На флешці були усі записи про нелегальний бізнес та корупцію чиновників. Анастасія зв'язалася з родичем постраждалої Ганни Михайлівни Олексієм і разом із ним почала збирати докази та готуватися до публікації. Олексій знайшов журналіста, який погодився допомогти у розслідуванні. Анастасія та Олексій стали працювати над тим, щоб донести правду до суспільства. Вони розкрили справжні масштаби корупції та незаконного бізнесу, і завдяки підтримці чесних правоохоронців справедливість була відновлена. Через деякий час за допомогою зібраних доказів вдалося засудити винуватців і зупинити їхню злочинну діяльність. Анастасія, яка довго боролася із горем та труднощами, знайшла новий сенс у житті. Вона продовжила працювати у художній школі, допомагаючи молодим талантам, і стала символом стійкості та боротьби за правду. Історія про Івана та Анастасію отримала широкий розголос і змусила багато людей задуматися про важливість справедливості та боротьби із корупцією. Хоча їхній шлях був складним і сповненим труднощів, їхня боротьба виявилася немарною, і суспільство змогло побачити світло справедливості. Після тривалої боротьби за справедливість і висвітлення корупції, що сягала найвищих вершин, вони були сповнені надії, але також і тривоги. Розслідування завершилось, і винний був покараний. Але усе ще залишалося багато питань без відповідей. Справа стала знаковою подією, але вона також виявилася частиною більшого пейзажу, в якому грали ще більші сили. Хлопець, хоча й відчув полегшення від справедливості, не міг позбутися болю від втрати матері та невирішених справ. Дівчина була його головною підтримкою, і її відданість та рішучість допомогли йому знайти сенс у житті після страшної втрати.
Після завершення судового процесу вона вирішила, що їй потрібно повернутися до звичайного життя. Вона зрозуміла, що працювати над справою не є єдиним шляхом. Вона отримала підтримку від друзів та колег, які допомогли їй повернутися до музики, яку вона так любила. Вона почала викладати у музичній школі, де і знайшла спокій і натхнення, яке допомогло їй загоїти рани. Хлопець також намагався знайти новий шлях. Він вирішив відновити свій бізнес, який на деякий час був припинений через його боротьбу із винуватцем. Він спочатку скептично ставився до ідеї повертатися до бізнесу, але зрозумів, що це може стати його новим початком. Після кількох місяців напруженої роботи вони відчули позитивні зміни. Життя поступово налагоджувалося, але вони залишилися пильними. Вони знали, що корупція все ще є частиною їхнього суспільства, але вирішили не дозволити впливати на їхнє життя. Одного разу, коли дівчина працювала у своїй студії, вона отримала дзвінок від старого друга. Він був журналістом і давно не з'являвся у її житті. Він розповів про новий скандал, який вибухнув у місті. Нова хвиля корупції захопила місцеві новини. І ця ситуація пов'язана із новими людьми, які намагаються взяти під контроль усі сфери життя міста. Дівчина та хлопець вирішили, що повинні діяти. Вони знову об'єднали свої зусилля та почали нове розслідування. Вони знали, що їм доведеться зустрітися із новими викликами. Але вони були готові до цього. Незабаром вони дізналися про нові корупційні схеми, які були навіть складнішими і більш заплутаними, ніж попередні. Вони працювали разом із кількома відданими журналістами та детективами, щоб зібрати достатньо доказів і підготувати справу для прокуратури. Розслідування тривало декілька місяців, і під час цієї роботи вони відкрили нові шляхи корупції, в яких були замішані високопосадовці, місцеві бізнесмени і навіть політики. Це була важка боротьба, але вони не відступали.
Після великої кількості зібраних доказів і складної роботи їм вдалося розпочати новий процес, який мав важливі наслідки для міста. Вони знали, що цей процес може бути ще важчим, ніж попередній, але вони були готові. Процес привернув велику увагу громадськості. Люди знов почали обговорювати корупцію і злочинність у місті. Це було важливо для Марини, для Анастасії та Олексія. Адже вони бачили, як їхня боротьба призвела до змін у суспільстві. Після тривалого процесу та численних судових засідань їм вдалося довести винність корупціонерів і надати справедливість тим, хто постраждав. Це було для них велике досягнення, але вони знали, що ще багато роботи попереду. Врешті-решт, після усіх труднощів та випробувань, вони знайшли спокій та задоволення в своїх досягненнях. Вони продовжували працювати, але тепер їхня робота була не лише боротьбою за справедливість, а й допомогою в покращенні життя людей. Дівчина повернулася до музики і знову знайшла у ній радість. Вона проводила більше часу з Олексієм і разом із ним планувала нове життя, яке було сповнене надії та можливостей. Антон також відчув позитивні зміни у своєму бізнесі. Він знайшов нові шляхи для розвитку та росту і знову почав насолоджуватися своєю роботою. Його досвід та рішучість допомогли йому знайти нові можливості. Разом Марина та Антон продовжували будувати своє життя, сповнене надії та рішучості. Вони знали, що шлях не завжди буде легким, але були готові до усіх викликів, які могли з'являтися на їхньому шляху. І хоча їхня боротьба за справедливість ще не закінчилася, вони відчували, що нарешті знайшли спокій та гармонію у своєму житті.